Урок інформатики. Тема уроку: план дій, інструкція, команда. Поняття алгоритму, алгоритми і виконавці. Налаштуємось на урок. Любі діти, добрий день! Зичу праці і пісень. А ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Пригадаємо правила. Налаштуємось на урок. Сьогодні на уроці ми пригадаємо, що таке команда, які речення можуть бути командами, хто такі виконавці, що таке алгоритм та чому важливо, щоб він був правильним. Неодноразово під час підготовки до виконання домашнього завдання вам доводилося складати план дій. Готуючи футбольну команду до матчу, тренер складає свій план дій. Що ж таке цей план дій? Отже, план дій – це порядок дій, які необхідно виконати для досягнення мети та отримання результату. Які плани дій використовуєш ти? Чи твоя родина? Погляньте на запланований алгоритм, скажіть, навіщо? Чи правильно він має послідовність? Спробуємо виправити. Отже, спочатку беремо горщик, потім вазон з квіткою, яку будемо пересаджувати. Після цього виймаємо квітку з маленького горщика, поміщуємо у вибраний новий горщик з ґрунтом, висаджуємо квітку і не забудемо її полити.
Пригадаємо вивчену раніше інформацію. Одного разу Петрик спробував навчити песика команд. Хлопчик підійшов до нього говорити: "Бімику, можеш підняти лапу вгору?" Песик не розумів. Петрик ще раз. "Невже ти не можеш підняти лапу?" Песик знов не розумів. Хлопчик, образившись, сказав: "Чому у тебе нічого не виходить? У Сашка Рекс вміє давати лапу." Та песик сидів, нічого не розуміючи. Чому ж Бімик не розумів хлопчика? Хоча наперед скажу, що він вміє виконувати команди. Давайте поміркуємо. Яке це речення? Бімику, ти можеш підняти лапу вгору? Так, це питальне речення. А це речення яке? У Сашка Рекс вміє давати лапу. Так, це розповідне окличне речення. Чи будуть ці речення зрозумілі для собачки? Сумніваюся. Який же ж тип речень потрібно використовувати, щоб Бімик розумів команди? Так, потрібно використовувати спонукальні речення. Ось тепер і песик зрозуміє їх. Отже, правильно даємо команду у вигляді спонукань. Дай лапу. Лежати. Назвіть спонукальні речення, які вам часто трапляються. Так, приходь до мене гратись, вивчи вірш, напиши вправу. Якщо план дій складається зі спонукальних речень, то він є інструкцією.
Переглянемо навчальний мультфільм.
Ріпка. Був собі дідо Андрюшка, а в нього баба Марушка. А в баби донечка Мінка, а в донечки собачка Фінка, а в собачки товаришка киця Варварка, а в киці вихованка мишка Сіроманка. Раз весною взяв дід лопату та й мотику, скопав у городі грядку велику, грабельками підгромадив, зробив пальцем дірочку дрібну та й посадив ріпку. Працював дід немарно, зійшла ріпка гарно. Щодень йшов дід у город, набравши води повен рот, свою ріпку підливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова ріпка, росла, зразу така, як мишка була, потому, як буряк, потому, як кулак, потом, як два, потім стала, як дідо голова, а далі, як три гарбузи. Тішиться дід, аж не знає, де стати.
Ой, час нашу ріпку рвати.
Пішов він у город і
Гу! Гу!
узяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, вперся ногами, добуває силу всіх, сопе, як ковальський міх.
Ой.
Мучився потім увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень.
Угу.
Кличе дід бабу Марушку.
Ходи, бабусю, не лежи. Ой, мені ріпку вирвати поможи.
Взяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, тягнуть, аж піт тече.
Давай, бабо, давай, давай трохи, давай.
Торгає дід ріпку за чуб, торгає баба діда за обшивку, працюють руками, упираються ногами, промучилися увесь день, а ріпка сидить в землі, як пень.
Та давай, бабо. Ой, не весь.
Кличе баба дочку Мінку.
Ходи, ходи, доню, не біжи, нам рибку вирвати поможи.
Пішли вони в город і...
Го, го.
Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, торгають руками, упираються ногами. Промучилися увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку Фінку.
Ходи, Фіночко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи.
Пішли вони в город і...
Го!
Гу!
Гуп! Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, торгає дід ріпку за чівку, баба діда за обшивку, дочка бабу за запаску, собачка дочку за спідничку.
Давай, бабусю.
Промучились увесь день, а ріпка сидить в землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку.
Вау, вау! Ходи, Варварко, не лежи! Нам ріпку вирвати. Аж, поможи.
Пішли вони в город і разом. Гу! Гу! Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідницю, киця собачку за хвостик. Тягнуть руками, зубами, упираються ногами. Промучились увесь день, а ріпка сидить в землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку.
Мяу. Ходи, сірочко, мяу, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Мяу.
Пішли вони в город і разом. Гуп! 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 Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку, як потягли, та й баба! Упала ріпка на діда Андрюшку, дід на бабу Марушку, баба на дочку Мінку, дочка на собачку Фінку, собачка на кицю Варварку, а мишка шусь у шпарку. Ось і казочці кінець. А хто слухав,
Отже, дайте відповіді на запитання. Чим займався дідусь у городі? Чи вдалося йому самотужки витягнути ріпку? Хто йому допоміг? Зробимо висновок. Лише командна робота здатна подолати великі перешкоди. За допомогою яких речень герої кликали на допомогу?
Спробуйте розіграти казку «Ріпка», використовуючи команду. Назвіть героїв, котрі виконували команди інших. Отже, виконавець – це той, хто виконує команди. Як ви думаєте, а хто може бути виконавцем? Виконавці бувають різні. Можуть бути люди, тварини і навіть побутові пристрої чи звичний нам комп'ютер. Розглянемо деякі команд для песика. Знайди капці, візьми капці, принеси до мене капці, поклади капці. Якщо песик виконає всі команди по порядку, то він виконає певне завдання. Яке завдання? Так, ось послідовність команд, що дає змогу розв'язати певну задачу, називається алгоритмом. От в даному випадку був складений алгоритм для песика, щоб він приніс Петрику капці. Складемо алгоритм саджання квітів. Візьмемо вазон, насиплемо під вазона ґрунту, поставимо в вазон пагін квітки, досиплемо ґрунту і поллємо квітку. Пробуємо скласти алгоритм для пришивання ґудзика. Що буде першим кроком? Візьмемо котушку ниток. А другим відріжемо нитку потрібної довжини. Як ви думаєте, що треба далі зробити? Візьмемо голку Затягнемо голку в нитку, зав'яжемо вузлик на кінці нитки, візьмемо одяг, прикладемо гудзик, пришиємо гудзик, зробимо вузол і відріжемо нитку. Зверніть увагу, порядок команд дуже важливий у записі алгоритму. Розглянемо поданий алгоритм. Чи все тут правильно? І в чому полягає помилка? Візьми відро, постав під кран з водою, чекай, поки відро наповниться, відкрий кран з водою, закрий кран. Щось не те. Що ж саме треба змінити? Так, ось, поміняти місцями. Проаналізуємо ще одну ситуацію. Петрик дає настанови роботу. Йди на кухню, візьми банан, очисти банан, принеси. Як ви думаєте, яка мета даного алгоритму? А що буде кінцевим результатом після його виконання? Що отримає Петрик? Петрик отримав лише кожуру від банана. Чому? Як же виправити цей алгоритм? Так, треба було сказати: візьми банан, принеси банан, а очистити його зміг би й сам Петрик. Наступна ситуація. Петрик попросив робота принести щось поїсти. Скажіть, хто дає команду? Петрик. Хто виконує команду? Робот. Як ви, ви гадаєте, що може принести робот? Щось поїсти. Він може принести будь-що. І отже, в дійсності приніс корм для собак.
Тому головне правило складання алгоритмів є те, що всі команди повинні бути зрозумілими для виконавців. Трішки відпочинемо. І попрацюємо за комп'ютером. Підведемо підсумки. Дайте відповіді на запитання.